Бійцям, які повернулися з війни, потрібна комплексна медична допомога. Обов'язково разом із фізичною реабілітацією, робота із психологами. Бо хлопці мають не тільки тілесні, а й душевні травми, депресії, страхи, панічні атаки. Нині в Україні лише два санаторії, де воїнам надають повний спектр послуг. Один у Києві, інший у місті Мена на Чернігівщині. Як там виходжують бійців, бачила Анастасія Федченко.
Санаторій розташований на березі мальовничого озера. Воно єдине в Україні, де є сапропелеві та торфяно-пелоїдні грязі, що лікують суглоби, кровоносну систему та сприяють швидкому відновленню всього організму. Грязі й мінеральна вода з місцевого джерела – лише частина санаторного лікування бійців. Процедур чимало.
Починаючи з дієтотерапії, лікувальна фізкультура, водні процедури, ванни, хвойні, мінеральні, бішофіт, морські, перлинні, душ циркулярний, є душ Шарко, є басейни, грязіві процедури, є грязіві ванни, є гальваногрязі.
Ванни – одна з улюблених процедур бійців. Після них, кажуть, сплять, наче немовлята.
Розслабляючі ванни, відчуття, релакс, що ще сказати. Медитирую здесь.
У пошані й кисневі коктейлі вони смачні й надзвичайно корисні, лікують центральну нервову і травну системи, печінку, легені, зміцнюють імунітет. А ще хлопці залюбки займаються спортом, зокрема виконують вправи, щоб зняти напруження у м'язах шиї, плечей і литок.
Ці мишці, да, от наші шийно-воротникової зони, да, так звані ікроножні мишці, вони несуть оце навантаження. Це невідреагована агресія, невідреагований страх. І уявіть собі, якщо мишця спазмована, то події вже нема, загрози життю нема. Перше, це треба розпустити м'язовий панцир. Після цього людині стає легше.
Психологи також працюють із кожним бійцем окремо, відволікають армійців від пережитого прогулянками і екскурсіями. Хлопці, які приїхали на реабілітацію, налаштовані рішуче. Олексій дістав поранення біля станиці Луганської у лютому. Лікується досі. Осколки від міни буквально прошили його тіло. Ще 2 місяці тому доброволець не ходив, нині став на милиці.
Мне шевелиться надо как можно больше. Вот. Будем бегать. Обязательно.
Військові стараються дотримуватися всіх рекомендацій лікарів і не пропускати жодної процедури, вдячні за те, що їм допомагають забути війну.
Очень хорошие психологи, которые проводят с нами занятия индивидуальные и групповые. Это очень сильно они нам помогают найти свой стержень, который у многих после войны немножко надломился.
Реабілітація для бійців безкоштовна. Потрібно лише взяти путівку у відділі соцзахисту за місцем прописки. За державною програмою їх дві. Одна для санаторно-курортного лікування, інша для психологічної реабілітації. Фахівці радять одразу лікувати і душу, і тіло. Окрім того, путівку можна розділити з дружиною або нареченою. Щоправда, за це доведеться трохи доплатити.
Дуже ми вітаємо, коли приїжджають учасники АТО з дружинами, з коханими людьми, з дітьми в супроводі. Приїжджають вони набагато простіше, краще і приємніше проводять тут час.
Держава повністю профінансувала програму, тож у санаторії чекають на бійців і готові допомагати їм повертатися до мирного життя. Анастасія Федченко, Дмитро Климчук, Факти, ICTV.